Будь ласка, сідайте, сідайте. Я згадав один приклад, хочу вам його розказати. Це сталося вчора. Це сталося вчора. Ми стояли на цій доріжці пам'яті, там, де збираються сім'ї, в яких є безвісті зниклі люди. І знаєте, в кінці там сталася така подія цікава. Одна жіночка заплатила, купила для всієї цієї доріжки, для всіх людей гарячого чаю. Вона пішла в кафе, там пчілка чи що вона там, і купила, і сама розносила цей чай в кінці. Знаєте, люди, які цілу годину стояли на морозі, їм це було дуже-дуже важливо тримати цю кружку гарячу в руку. І потім пішли, я знаю, пішли туди, хотіли подякувати, хотіли сказати тому магазину, ну, подяку, ну, той кафешки. А вони кажуть: ні, ми просто виконали замовлення. Хтось прийшов, заплатив і всім роздали цей гарячий чай. Ми не знаємо, хто вона.
Але Бог знає.
Але Бог знає. Я думаю, ця людина, яка вона, ця жіночка, вона сама ходила, розносила, вона така, знаєте, не було в неї ні вида, ні величия, як то кажуть. Така дуже простенька, така молоденька жіночка, ну, така скромного вигляду. Тако прийшла би, ти б не звернув би на неї ніякої уваги. Але вона дуже таку добру річ зробила, і я думаю, Бог це побачив. Вона щедро зробила, вона не порахувала там ті кошти, скільки треба, вона заплатила, там чоловік 30 стояло, це, чоловік 30 треба було купити тих кружок чаю. Кстати, чай есть? Есть. Чай на кухні есть. Якщо хто замерз, зайдете на кухню, погрієтесь. Добре. Так що є щедрі люди, є добрі люди, Бог їх бачить, Бог їх благословить 100%. Амінь. Да, так і буде. Дивіться, які у нас є плани на наступний тиждень. На наступний